Усім привіт! Мене звуть Оксана. Давайте сьогодні подивимось, як можна трохи прибрати блиск з обличчя. Насправді, я думаю, що для цього фото це навіть був додатковий ефект, і тут додатково додавався він. Проте на ньому буде непогано помітно саме ефект, сама практика, щоб ви далі вже змогли застосовувати його для своїх робіт і там, де вам це необхідно. Давайте почнемо з того, що трошки наблизимо і проаналізуємо, що нам треба зробити. Я буду прибирати блиск з зони ось тут, між бровами. Також ось тут в носогубці я поприбираю трошки і зовсім трошки приглушу тут на підборідді, зробивши такий більш матовий ефект. Починати треба з того, що створити пустий шар. Необхідно, щоб він був у режимі перекриття Darken. Darken – це такий режим, який обирає і замальовує лише ті частини фотокартки, які по кольору, по світлості саме, будуть світліші за обраний колір. Тобто на більш темних чи по світлості таким самим елементам він не буде малювати. Не знаю, наскільки я це зрозуміло пояснила, але коли ви будете застосовувати, я думаю, це стане більш наглядно. Тобто наближаємо і зараз будемо працювати з оцією частиночкою. Для цього нам треба знайти колір, є десь поряд, під який ми хочемо трохи це приглушити. Натискаємо Alt, у нас з'являється інструмент піпетка і підбираємо колір десь тут от поруч. Він у нас обрався, тепер замальовуємо ним. І як бачите, він промальовується лише по ділянкам, які світліше. Я малюю тут, нічого не відбувається. І насправді я б хотіла навіть ще темніше якісь підібрати, тому, але теж будьте уважні через те, що тут якраз є ось такий блік, то коли ми на нього попадаємо, він ще змінює колір. Тому так, уважно просто дивіться. Якщо у вас, да, більш спокійніша фотокартка, це буде не так помітно, якщо там немає от таких якраз кольорових ефектів. І там вже буде простіше. Тут вже працюємо з тим, що є. Так, зараз виглядає ця пляма не дуже гарно, не дуже привабливо, проте так треба. Це тільки початок. Далі проходимо ось таким же чином на підборідді, з іншої сторони носогубку і на лобі. Як я сказала, воно виглядає дуже добре. І це, в принципі, окей, бо ми повністю одним кольором перекрили усю ділянку, усі пікселі, які були світліші. Звісно, вони будуть так поганенько виглядати. Але нічого страшного. Ми змінимо непрозорість, а точніше fill заповненість, щоб Трошки проявити якраз, повернути ці діляночки для того, щоб все-таки об'єм і перехід був більш непомітний. Давайте трохи змінимо. Я думаю, що десь так більш-менш нормально. Насправді на цьому можна і зупинитися, якщо вас це влаштовує, якщо там це був якийсь останній з етапів чи ще щось. Як бачите, ми просто пригладили доволі непогано. Ці ділянки, вони мають колір, який якраз є у ділянок шкіри поруч, тобто вони не виділяються якось, і, в принципі, зберігся об'єм і всі елементи, які були. Але якщо ви, звісно, хочете ще покращити, чи якось це ще більше заміксувати, наприклад, якщо ви підібрали не дуже вдалий колір поруч, можна просто зробити класичне частотне розкладення. Тут взагалі ще нічого не відбувалося, тому, наприклад, якщо зробити частотне розкладення, ось таким чином можна закінчити всю роботу з цією фотокарткою. Давайте подивимось, як воно було і як стало. І навіть трохи наближимо. Бачите, уся текстура, об'єм, кольори, усе зберігається. Ви просто трохи, ну, скажімо так, припудрюєте оці ділянки і робите їх менш блискучими. Як я вже казала на самому початку, ця фотокартка, скоріш за все, і хотілося, щоб була з таким glow-ефектом. Як бачите, тут усюди додано додатковий, я б сказала, хайлайтер. Може, ще модель навіть олією намазана, я не знаю деталей. Я думаю, що так дійсно тут був glow-ефект. Проте, якщо ваші фотокартки glow-ефекту не хотіли мати, ви не хотіли це дійсно просто через освітлення чи за будь-яких інших обставин так сталося, що у вас надлишок блиску на обличчі, чи не тільки на обличчі, може по тілу, може на якихось елементах. Таким чином ви можете трошки припудрити, прибрати цей блиск і зберегти натуральний вигляд. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було корисним. Якщо у вас є якісь питання щодо нього, залишайте їх в коментарях. Дякую ще раз за увагу. До наступних відео.